Івано-Франківська обласна рада завершила формування постійних депутатських комісій. У цьому скликанні ради їх буде одинадцять, в тому числі три нові – комісія з питань боротьби з корупцією, з питань європейської інтеграції та комісія стосовно децентралізації.
Сьогодні знаєте, наскільки це питання важливе. Питання децентралізації, питання формування об'єднаних економічно самодостатніх громад і питання того, щоб, щоб самоврядування було не формальним, не п'ятим колесом до державно-управлінського воза, а справжньою самодостатньою гілкою влади.
Стосовно партійної приналежності голів комісії, то троє із них представляють Б П П «Солідарність», по двоє «Батьківщину», «Свободу» та «УКРОП», представники «Волі» та «Самопомочі» отримують по одній комісії. Також під час сесії Олександр Сич анонсував переобладнання робочих місць депутатів. За його словами, Івано-Франківська обласна рада сьогодні залишається чи не єдиною, в якій депутати голосують підніманням рук.
Вже є і чинне законодавство, яке вимагає від нас введення електронного поіменного голосування. Ми, до речі, при опрацюванні бюджету цю суму будемо включати, ну, шукати суму і включати в бюджет переобладнання наших робочих місць.
Наступна сесія обласної ради відбудеться вже за тиждень, двадцять п'ятого грудня. В цей день депутати прийматимуть бюджет області на дві тисячі шістнадцятий рік.